І так, пан Юрій питає, будь ласка, підскажіть, на що краще класти бруківку? На фракцію 2-5 чи на ЦПС? Якщо ми з вами відкриємо будівельні нормативи і почитаємо, що таке пісок, ми з вами побачимо, що пісок крупний має фракцію до 5 мм. Це крупний пісок. Тобто гранвідсів – це пісок, друзі. Так, він робиться з граніту, це відсів, тому його називають гранвідсів, але з точки зору матеріалу це пісок. Просто є пісок кварцевий, а є пісок гранітний. Зрозуміло? А тепер що таке ЦПС? А ЦПС – це цементна піщана суміш. Пане Юрій, що <laughs> мені вам відповісти, коли ви мене питаєте, на що краще класти бруківку? На ЦПС чи на ЦПС? От що мені вам <laughs> відповісти? Краще класти на ЦПС. <laughs> Все. Краще. Якщо ми подивимося з вами, яка товщина використовується стяжки, зазвичай це порядка в середньому по нормах від 30 десь до 70-80 мм. Якщо більше, то вже бажано використовувати дрібнофракційні бетони. Так от, щебінь, друзі, починається з фракції 5-10. Оце називається дрібнофракційний бетон. Якщо у нас з вами шар товстий, ми з вами використовуємо, наприклад, крупний пісок, да, і середній пісок. Якщо у нас з вами шар стяжки, наприклад, 5 см, ми з вами використовуємо середній пісок і дрібний пісок. Зрозуміло? Тобто, чим товще товщина стяжки, тим крупніший повинен бути пісок. Це пов'язано з тим, щоб зменшити усадку, величину усадки цього шару під час набору міцності. Правильно підібрана суміш, вона повинна бути щільна, з низьким коефіцієнтом пористості і морозостійка, з низьким водопоглинанням. І, звісно, чим крупніший пісок, тим менше буде водопоглинання. Ну, це відповідно, це зрозуміло. Тому ви просто дивитеся по тому шару, котрий ви використовуєте. Чим товще шар, тим крупніше наповнювач. Є у нас норматив по бетонах, і там написано, що в бетоні використовується мінімум дві фракції щебеню. Друзі, щебеню. А третя фракція наповнювача – це пісок. Тобто бетони – це мінімум три фракції. Тобто фракція до 5 мм, Далі, наприклад, фракція 5-10 і фракція 20-40. Тільки так ми можемо з вами сформувати якісний бетон, котрий максимально щільний з мінімальним водопоглинанням. Це будівельні, друзі, норми. Зрозуміло? Я сподіваюся, що вам мої відповіді подобаються, хоча вони, напевно, і не зрозуміли вам до кінця. Може, дехто й дивується, я не знаю, а дехто мені починає писати: от тут ви, Олександр Васильович, і прокололися. Користуйтеся Гуглом. Так от, друзі, користуйтеся Гуглом, якщо хочете, але краще підійти до Олександра Васильовича і запитати. Бо вам зараз Гугл зі штучним інтелектом не розкаже історії. Дякую за ваші питання, за те, що ви підписники, за те, що ви слухаєте мене і коментуєте ці відео. Йдемо з вами далі.